Я, ну, направду десь бажав вам такої співпраці, десь, щоб ми десь його, і виражав таку щиру надію, що там буде дорога, ну, поможете щось десь в тому, маєте там якісь входи туди, владні коридори, там, до тих можновладців обласних, там, чи...
Ну, дорога — це в першу чергу компетенція вищих ешелонів влади, і, звичайно, що це компетенція безпосередньо сільської ради з іншими структурами. Робота заповідника заключається трошечки, звичайно, в іншому. Але я думаю, якщо буде збільшений потік туристів вже в майбутньому через те, що там буде музей, це ж можна робити, як я розповідала, це можна вигравати проекти, робити візуальні екскурсії, віртуальні екскурсії, то тоді це вже буде більша увага, ну, привернута, тому що зараз на даний час в нас є потік туристів, які контролюємо ми, а є санкціоновані, несанкціоновані, на яких ми не маємо впливу, тому що ви знаєте, що наші пам'ятки є в трьох населених пунктах, і іноді, наприклад, навіть оператори, ми до них теж зверталися, вони просто беруть, вони самі їдуть, вони самі збирають гроші, вони проводять екскурсії, не платячи ні вхідного квитка, ні електронного збору. Хоча ми вже зробили електронний квиток, якщо зайти на наш сайт заповідника, тобто, наприклад, порядні оператори, вони би дивилися і, по крайній мірі, оплачували цей електронний квиток як вхід. Тому що ті пам'ятки ми обслуговуємо, ми прибираємо територію. Як ви знаєте, там навіть є пікнік-локація, вона є, лісники її роблять, але обслуговуємо так само ми, ми збираємо сміття, і наші екскурсії, коли приїжджають, наприклад, дітки, вони мають змогу там посидіти, але ми це пильнуємо, і там завжди гарний порядок. Тому ми робимо свою роботу, а вже інфраструктура — це вже буде робота влади як такої.
Ну, я от так думаю, ну що, звернення ще готувати, ну що, смердіти Козицькому там, що, що воно є таке там, чи холоду десь його, що.
ну, ви
Ну, бо воно направду, воно, ну, неприглядно є десь. Сьогодні їде той турист, той порох десь, що летить, і ті ями там, його трясе там десь. Не знаю, яке він задоволення має там від того, що...
Раз в 2 роки, коли ви випускаєте цей грейдер, і там дорога абсолютно...
Та там нема, ну я вам скажу, там нема просто водовідведення. І воно тупо все йде, як зробило собі русло там посередині тої дороги, там повиривало все, там, ну, зараз ви були там чи ні?
Ну, а як же, я вчора тільки, то власним транспортом.
Це треба було бачити, розумієте, тут є фотографії, вам можу десь показати. Треба було бачити тоді, коли після грози тої, що зараз підсохло трошки, воно вже десь зблякло, то все десь.
Ну, це вже в нас буде
друга тема для розмови. Це вже так, друга тема для розмови. Ну, Ірина Мирославівна, все погоджено, там все, Нема з вашого...
так. Ірина Ігорівна не проти, що ми будемо приходити і приміщеннями, які вона візьме в оренду, до щитової, тому що щитова наша знаходиться в тому приміщенні.
Це ті погодження, воно якось письмово відображено, чи це от усно там голови ви посиділи, може щось.
Та ще нема документа про оренду.
Ні, ні, то я не говорю за це, ну, якесь про те, що сільська рада чи КНП, воно не проти того, щоб там було розміщено. А за рішеннями, рішення ми приймемо, то зато і повірте, що мій голос буде за те, щоб воно там було.
Воно використовує лише щитову.
Просто йде мова про те, що коли воно не використовується.
То буде добросусідство. Ми заходимо, тому що у нас там щитова. Вони не мають нічого проти. Ми щитову не перенесемо просто з того приміщення, щоб ми зовсім туди не заходили.
Але
Це таке окремо стояче приміщення, в яке всередині розміщені всі електропроводки.
Остап Володимирович, як ви?
Ну, ми вивчали, погодили, там немає заперечень.
Що в перспективі воно планується, на скільки років то?
В перспективі Та на 5 років, якщо орендар не просить термін, згідно закону. Бо що більше термін, то потрібно нотаріально посвідчити, якщо більше 5 років. Ну, ми там, напевно, якщо
То буде вартувати, то вкладати туди кошти.
І плюс
Це буде вартувати при всьому тому, якщо через 5 років буде нормальна, порядна, добра воля, і, звичайно, це не відбереться, коли ми вкладемо, а буде продовжуватись як приміщення. Але ми знаємо на гіркому досвіді, які це бувають ситуації, тому я не знаю, чи 5 років це є достатньо, ну, але якщо ви вважаєте, що більше 5 років не може бути.
Так?
Просто там
Я би попросив проект рішення там по цьому ж. Колеги. І може у вас є запитання, Олександр Богданович?
Потрібно зараз
Я що так багато запитань задаю, бо то мої просто
Ні, нема питань,
То буде ще
то населені пункті, де я проживаю, трошки знаю
Якщо нема права, ми без нотаріуса не зареєструємо договір.
Ні, нема питань, просто тоді в пункті, коли ми будемо писати оренду, писати цей
ситуацію. Якщо у вас є що запитати, то, будь ласка, питайте. Є десь воно чи ні?
Там пише про продовження з тим самим орендарем, який
Чи не є?
Так.
Він буде стандартний.
Так, ми напишемо і все, тоді нема.
Там є продовження без аукціону, тим більше ви маєте право без як комунальний заклад обласної ради.
Так.
Ну, це обмеження в рішенні прописано надавати безперешкодний доступ КНП ЦПМСД до цього.
Так, є, так. Так, друзі, якщо немає більше ні в кого запитань по даному питанню, то тому ставлю на голосування проект рішення, який зараз озвучу. Значить, Рада сільська вирішила оголосити намір щодо передачі в оренду комунального майна Тростянецької згідно з вказаним переліком, включити перелік об'єктів другого типу об'єкти, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Так, 2.1. Приміщення такі-то номер 10 24, загальною площею 114,9 метрів квадратних, розміщені на першому поверсі амбулаторії село Стільського за адресою Тараса Шевченка, 131, село Стільсько, що знаходиться на балансі КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги та не використовується у діяльності даного комунального підприємства більше 3 років для об'єктів площею менше 500 квадратних метрів і не погіршує соціально-побутових умов осіб, які працюють у цьому закладі з конкретним цільовим призначенням розміщення комунальних закладів та установ, які повністю або частково фінансуються з обласного бюджету строком на 5 років. Чітко написано, так. Враховуючи розміщення в приміщенні номер 25 щитова приладів обліку електроенергії, затвердити додаткову умову оренди вказаного майна. Орендар зобов'язаний протягом строку дії договору забезпечити надання балансоутримувачу КНП, значить, на його вимогу постійно безперешкодного доступу до зазначеного приміщення шляхом надання проходу через приміщення номера 13, 16, 24 коридори. Це що буде якби Загального користування, чи що там?
Це коридор. Це коридори.
Ну, вони мусять через ті приміщення зайти в ту щитову.
Щоб попасти до щитової.
Як загального користування, так? І четверте, визначити Тростянецьку сільську раду виконавчий комітет уповноваженим органом управління орендодавцем і здійснити необхідні дії, передбачені законом та порядком, що стосується подальшої процедури передачі в оренду майна і контроль за нашу комісію Тарас Дорощук.
Орендодавець буде сільська рада, бо це ПМСД не може бути орендодавцем, тому що вони будуть отримувати.
Так.
Ну там не справа. Орендна плата йде у вас, вони не можуть бути.
А ми Ми не прибуткові.
Ви не прибуткові. Так само, як ми робили по інших, по населенню.
Ставлю на голосування даний проект рішення з пропозицією включити дане питання до порядку денного нашої, яка це вже буде, 63-я, так? Чергова сесія. І з рекомендацією депутатському корпусу включити дані частини приміщення амбулаторії ЗКМС село Стільського в перелік об'єктів другого типу для передачі в оренду без аукціону. Бабій за.
Бурачок за.
Голова за.
Висновок прийнятий. Вітаю вас. Можливо, 20-го у нас сесія.
Якщо буде потрібно, прошу.
Ні, я думаю, що будьте добрі, десь питання важливе, то все. Приїдьте до наших десь.
Та я до вас не то, що приїжджаю, я кожен день до вас.
Там, то Добре. О котрій ми там починаємо, о 10-й, так?
Так.
Добре, гарно дякую, до побачення.
Все, до побачення вам, Ірина Ігорівна. До нових зустрічей.
Так, наступне наше питання згідно наших пропозицій проведення посади провідного фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису КНП ЦПМСД ТСР. Так. Прошу, Ірина Мирославівна, розкажіть нам,
На виконання листа, Григорович, де той лист? На виконання листа
Блін, я, по-моєму,
було зобов'язано сільську раду ввести в штат фахівця.
По-моєму, я
Але
Я віддав, він там.
Можна я доповім?
Можна,
Так, звичайно, так.
Дивіться, це є обов'язкова тепер вимога і Мінветеранів, і взагалі цілої політики в Україні. Для того, щоб ввести у сільську раду в штат фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, ми не маємо такого права, бо ми не маємо комунальної установи, яка б надавала соціальні послуги. Але відповідно до постанови Кабінету Міністрів, зараз, секундочку, 879 є чітко прописано, що таку посаду можна ввести у некомерційні комунальні підприємства. Такі в нас є медицина, і десь було з Іриною Мирославівною узгоджено, і для того, щоб ввести. Заробітня плата і нарахування на заробітну плату фахівця.
Камера, щоб вас бачила.
Буде бачити. Заробітна плата і нарахування на заробітну плату фахівця буде здійснюватися з державного бюджету, тобто це буде приходити субвенція. Що потрібно нам, як сільській раді, виконати, це увести у структуру комунального некомерційного підприємства. Далі кандидати подають свою заявку на сайті «Я ветеран». Після чого до них телефонують із Стрийської районної військової адміністрації, основними там є управління соціального захисту населення, і тоді вони проходять конкурсний відбір. Виключно після проведеного конкурсного відбору можна його затвердити на посаду.
Після чого ми приймемо, ну, з наказом внутрішньо на прийом. Так. Але з 1 липня штатні розписи міняємо і вводимо в штат провідного фахівця з обслуговування ветеранів. Тут зразу його посадова інструкція.
А де він буде сидіти? Де буде його кабінет?
Ну, попереднє бачення було, що десь у сільській раді тут, бо зручніше буде, бо всі люди приходять сюди, ЦНАП, якісь тут, і то.
Ну, де буде змога, напевно, здійснювати той соціальний супровід, правда? Ну, бо ж треба ветеранів буде їх бачити, і таке десь, що якісь.
У нього має бути свій кабінет.
Так.
І вплоть до того, що Там вимоги є.
там є вимоги до того.
І то діло, що вимоги будуть, що виникають останні вимоги? Вимоги, то треба, щоб був автомобіль, тому що є ветерани без ніг, без рук, і там має бути в тих вимогах було написано автомобіль. Тому що автомобіль має бути, який буде супроводжувати того ветерана.
Ви теж то кажіть, бо тому що я читав ту постанову, вже в багатьох громадах то прийнято, у нашій громаді трошки з запізненням, але то дуже файно, що ми приймаємо таке рішення. Бо
Добре, чи є людина, яка
ні, вони на ті Це кандидат.
Це кандидат.
Вони самі.